Попри війну, постійні російські обстріли та відключення електроенергії, Вінниця подолала опалювальний сезон. Про те, як він пройшов, сьогодні говоримо із Романом Фурманом, директором департаменту міського господарства. Вітаю вас.
Вітаю.
Як минув опалювальний сезон для нашого міста? Це був найважчий опалювальний сезон для всієї України, зокрема для нашого міста, який він був.
Абсолютно вірно. Напевно, абсолютно усі в цьому році, розпочинаючи від надавачів комунальних послуг, завершуючи кінцевим споживачем, відчули на собі, наскільки він був важким і складним за всю історію незалежності нашої країни. Тим не менш, попри постійні ракетні обстріли, постійні перепади і перебої з постачанням електричної енергії і спроби агресора зруйнувати критичну інфраструктуру, вдалося все-таки на належному рівні, можу відверто впевнено про це говорити, вдалося пройти опалювальний період двадцять другого — двадцять третього років в місті Вінниці. Звісно, були і питання, пов'язані з перебоями в електропостачанні, в системі енергоживлення міста, що відповідно відображалося і на сталому функціонуванні об'єктів теплопостачання.
Труднощі були, як їх долали, які компроміси знаходили, як будували цю систему?
Насправді, коли ми говоримо про місто Вінниця, ми розуміємо про те, що це є понад дві тисячі багатоквартирних будинків, з яких тисяча двісті п'ятдесят багатоквартирних будинків – це саме та категорія споживачів, які отримували опалення і гаряче водопостачання саме з центральних джерел теплової енергії. В нас в місті Вінниці, хотів би звернути увагу, надає послуги з теплопостачання два підприємства. Одне підпорядкування міста, це міське комунальне підприємство Вінниця містеплоенерго і Вінниця облтеплоенерго. Хоча вони надають лише двадцять дев'ять багатоквартирним будинкам центральне опалення, тим не менш це є частина споживачів міста Вінниці. В місті шістдесят дві котельні, які надають теплопостачання вінничанам. І ми розуміли наслідки і ймовірність складнощів проходження опалювального періоду, і неодноразово ще задалеко до початку опалювального періоду на відповідних засіданнях штабу за участю міського голови Сергія Моргунова про це питання також піднімалось і акцентувалось увагу щодо приділення уваги щодо підготовки об'єктів критичної інфраструктури і максимально врахувати можливі різні сценарії, варіанти поведінки агресора під час опалювального сезону. Звісно, що акцент був на теплопостачання, на газопостачання і на систему енергоживлення, в тому числі міста Вінниці. І Не даремно міський голова неодноразово закликав, в тому числі вінничан, турбуватись і гуртуватись щодо створення пунктів обігріву, пунктів укриття в багатоквартирних будинках. Мова йшла про придбання електрогенераторів задля можливості в певних пікових періодах, коли ми говоримо про пониження температури, коли ми говоримо про блекаути, коли відсутнє електроживлення, створити пункти обігріву для тимчасового перебування мешканців. І, звісно, в стороні не були теплопостачальні підприємства, вони також <clears throat> долучились і по усіх своїх об'єктах були відповідно закуплені, отримані від міжнародних донорів у вигляді допомоги відповідні генераторні установки, що, в принципі, дозволило от саме в той період відсутності електроенергії по місту створювати за рахунок електрогенераторів відповідні роботу належну теплових пунктів, індивідуальних теплових пунктів і, відповідно, котелень.
Як нині оцінюється стан тепломереж?
Ну, звісно, абсолютно ситуація контрольована, вона є в задовільному стані. Звісно, що досить значна частина ще зовнішніх мереж, це і теплопостачання, і водопостачання, знаходиться в незадовільному стані. Звісно, що питання, вже розпочалась робота по формуванню заходів, планів на міжопалювальний період щодо підготовки відповідних галузей до чергового опалювального періоду. Звісно, ми розуміємо, що перерв в роботі комунальних господарств, господарства і комунальних підприємств абсолютно немає. Звісно, що в період опалювального періоду більше уваги приділяється на стабільність роботи відповідних підприємств щодо безперебійного постачання і надання послуг споживачам, а відповідно в міжопалювальний період приділяється увага щодо вирішення тих проблем на тих ділянках, на тих об'єктах, які потребують певної уваги. Коли ми говоримо про теплопостачальні підприємства, то фактично сьогодні вже сформовані відповідні планові ремонтні роботи, і саме на міжопалювальний період Вінниця міськтеплоенерго заплановано проведення заміни реконструкцію мереж з теплових в протяжністю три і один кілометр. Тобто три тисячі сто метрів планується в міжопалювальний період провести заміну теплових мереж, що, в принципі, дозволить і має гарантувати стале проходження чергового опалювального періоду, до якого однозначно ми в такому ж самому посиленому режимі продовжуємо працювати.
Чи є кошти на ремонт в міському бюджеті? Адже руйнування були, і це, звичайно, все несе інші витрати.
Це є кошти, які ми, коли, коли ми говоримо про планові роботи, це кошти обігові підприємств. Тобто це є складова тарифа, яка спрямовується на планові ремонтні роботи, заміна мереж. Звісно, що велику роль і гарантованість виконання даних робіт залежить від сплати населенням за ті комірні, за ті комунальні послуги, які фактично були спожиті. Якщо говорити про розмір оплати населення, то відсоток оплати в поточному опалювальному періоду складав в межах дев'яносто відсотків лише. Тобто ми розуміємо про те, про значну частину суму коштів, які підприємства недоотримали, що могло б сприяти покращенню технічного стану тих самих зовнішніх мереж.
Якщо говорити про інший капітальний ремонт будинків, зокрема в умовах програм співфінансування, яке надається міською радою, давайте про це. Чи продовжуються роботи в цьому напрямку попри війну?
Абсолютно принциповим рішенням міського голови є однозначно, незважаючи на складність умов роботи економіки в період війни, ми маємо продовжувати підтримувати в належному технічному стані не тільки господарство теплопостачальних, водопостачання, а і питання технічного стану конструктивних елементів будинку. Вперше за все, ми говоримо про заходи, які мають покращити і гарантовано дати е- і підготовити житловий будинок до опалювального періоду, заходи з енергозбереження. Роботи на сьогодні є незмінними. Ми говоримо про види робіт, які співвласники багатоквартирних будинків можуть претендувати і долучитися до ремонту. Це є найбільш витребувані це покрівлі багатоквартирних будинків, це є інженерні мережі. Ми говоримо про підвальні приміщення або в місцях загального користування, це мережі опалення, водопостачання, система електропостачання, що мають дати гарантію безпечної експлуатації саме в піковий період навантаження на мережі, саме в опалювальний період. І інші роботи, пов'язані з енергозбереженням, це заміна вхідних дверей в під'їздах, заміна вікон в місцях загального користування на більш сучасні енергозберігаючі конструкції. Звісно, що в цьому контексті велика увага приділяється саме для будинків, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і, звісно, місто в цьому контексті продовжує гарантувати і допомагати в проведенні одного із видів робіт, які самі ж, опять же, співвласники за рішенням загальних зборів обирають і, відповідно, отримують в рамках підтримки О С Б Б за рахунок коштів міського бюджету.
Як взагалі проходить нині підключення будинків до О С Б Б? Чи активно долучаються мешканці? Чи є такі цифри для порівняння?
Звісно, темп і процедура створення О С Б Б, вона є незмінною, а якщо коли говорити про тенденції створення О С Б Б, звісно, кількість щороку збільшується. Логічним є пояснення трошки знижені темпи, оскільки до війни був ковідний період, коли максимально на державному рівні обмежувались будь-які масові зустрічі, в тому числі і збори масові для уникнення захворюваності. Звісно, якби не було можливості фізично зібратися і прийняти рішення щодо подальшого управління будинком через О С Б Б. З початком війни частина співвласників, звісно, виїхали з певних суб'єктивних причин на це. І сьогодні потрохи, в минулому році також вже десь в другому півріччі двадцять другого року вже трохи відновилась тенденція по проведенню зборів щодо створення О С Б Б. Ми розуміємо про те, що війна, але життя не зупиняється, ми маємо максимально створювати нормальні, комфортні умови для подальшого функціонування і, відповідно, проживання громадян в місті Вінниці.
Ліфти – це ще одне важливе питання, і дуже багато запитів, чи надходить по даним соціальним мережам, що це саме на заміну ліфтів. Як нині відбувається ситуація, яка їх кількість вже замінена і на що, на яке обладнання?
Ліфт фактично це є частина будинку, конструктивний елемент, який також підлягає капітальному ремонту. Відповідно, рішення щодо заміни ліфта приймають співвласники. Сьогодні не менш актуальним, аніж покрівлі, за співвласниками рішення про саме заміну ліфтів. Звісно, що це не дешеве задоволення, оскільки ліфтом користуються в багатьох випадках верхні поверхи і є в деяких питаннях непорозуміння між співвласниками щодо е, участі їхньої в співфінансуванні. Тому в багатьох випадках саме в ліфтах не можуть порозуміти щодо згоди на співфінансування, і тому вони обирають саме за рахунок коштів міського бюджету виконання робіт як перший капітальний ремонт. В цьому році фактично заплановано провести капітальний ремонт там досить незначну кількість ліфтів, це по О С Б Б, це шість ліфтів. Але я думаю, що до кінця року кількість ліфтів буде збільшена в ремонті. Опять же, кожен ліфт індивідуально перед виконанням робіт проводиться експертне обстеження щодо визначення заходів, які необхідно відремонтувати на ліфту, ну і визначається термін, на який може бути продовжений строк його роботи.
А як нині відбувається енерго, енергоаудит багатоквартирних будинків? Яка процедура і які результати?
Коли ми говоримо про саме енергоаудит багатоквартирного будинку, ми маємо розумітись про те, це є виключно обстеження і діагноз. Тобто визначення чітких заходів, які необхідно було б, на думку експертів, яким необхідно було приділити увагу для того, аби зменшити втрати теплової енергії. Але абсолютно ми розуміємо про те, що самим основним проблемним місцем для втрати тепла це є насамперед фасад. Фасад будинку, який без утеплення, без інвестування самими ж власниками квартир в енергозбереження будинку результату не, не надасть. Звісно, в минулому році в, перепрошую, в поточному опалювальному періоді були за дорученням міського голови зроблені енергоаудити там декількох будинків в порівнянні для інформування співвласників щодо приділення уваги і виконання тих чи інших робіт. Ця робота однозначно буде продовжуватись, і на сьогодні ми маємо розуміти, що багатоквартирний будинок, власником якого є співвласники, мають самостійно за рішенням загальних зборів визначитись, в якому напрямку вони хотіли б рухатись, аби покращити технічний стан будинку і зменшити втрати теплової енергії. Звісно, для міста є принциповим створення інструментів, можливостей для е, провадження енергозберігаючих заходів на багатоквартирному будинку. Звісно, що є роботи, які можна в рамках капітального ремонту на умовах співфінансування виконати з містом, а є роботи, які потребують більш глобальніших і більш дороговартісніших ресурсів для досягнення цілей. Коли ми говоримо про фасад будинку, ми розуміємо про те, що тут мають бути консолідовані зусилля і фінансовий ресурс. Безпосередньо міський бюджет не спроможний профінансувати утеплення фасадів багатоквартирних будинків одноосібно. Тому, звісно, тут потрібно працювати і самим же будинкам, я говорю про О С Б Б, для можливого кредитування, отримання відповідних ресурсів фінансових для впровадження відповідних заходів з енергозбереження.
А нагадайте умови кредитування.
Це індивідуальне місто не кредитує. Це либо раніше до війни був фонд енергоефективності, державний фонд, який передбачав декілька етапів реалізації проєктів з енергозбереження. Наскільки відомо, з початком війни він роботу призупинив, але е, я думаю, що найближчим часом він відновить свою роботу щодо збору заявок. Сьогодні питання номер один до усіх співвласників багатоквартирних будинків – це насамперед. Це потрібно загальними зборами співвласників визначитись, до якого напрямку і в яких процесах буде будинок приймати участь. Якщо, звісно, що співвласники інертні і не бажають жодного рішення приймати, звісно, що за них цього рішення ніхто не прийме. Має бути відповідний план розвитку будинку, індивідуально кожен. Є проблемні місця, має бути визначені шляхи їх вирішення. Десь створюють О С Б Б, отримують допомогу від міста, якісь роботи виконують на умовах співфінансування, а, звісно, деякі більш глобальніші, складніші, потрібно залучати додатковий ресурс фінансовий на поворотній основі. Ми говоримо про кредит, як варіант.
Благоустрій приєднаних територій. Як відбувається він нині?
Коли ми говоримо про прибудинкову територію, ми розуміємо про те, що це є простір, яким фактично користується певний будинок або певна кількість співвласників будинку. І досить ми так принципово підходимо до процесу виконання робіт і планування з капітального ремонту прибудинкової території. Він розпочинається з зборів співвласників. Оскільки це є індивідуальний простір, яким співвласники самостійно розпоряджаються і мають визначитися, як, як, як вони хочуть бачити.
В комплексному підході для міста є принципові речі. Перше, однозначно має бути зроблений тротуар для зручності пішоходів маломобільних груп населення, обов'язково з пониженням бордюра, і місто виконує капітальний ремонт асфальтування проїжджої частини з вимощенням навколо будинку для відведення води. Крім того, пропонується співвласникам долучитися і облаштувати додатково в цьому дворі в себе, перше, це паркомісця для приватного транспорту, друге, це зробити зони відпочинку, лавочки, урни, інші елементи благоустрою. Саме ці додаткові елементи благоустрою і роботи місто пропонує співфінансування, оскільки це є питання індивідуальним щодо визначення кількість паркомісць, щодо визначення місця і участі згоди на співфінансування. Тому індивідуально кожен цей проект розглядається і, відповідно, формується план виконання робіт. Фактично на цей рік в місті є включено чотирнадцять прибудинкових територій, які мають бути виконані комплексним капітальним ремонтом. Крім оцих узгоджених робіт на прибудинкових територій, ми підходимо комплексно і попередньо замінюємо зовнішні мережі. Тобто ми говоримо про водопостачання, водовідведення, каналізацію і теплові мережі. Якщо в дворі вони є і в незадовільному стані, звісно, попередньо потрібно підійти по-господарськи і їх замінити. Саме цією роботою і спільно займаємося і працюємо. Тобто проводиться відповідне обстеження, визначення технічного стану і за потреби проводиться робота щодо їх заміни. Після чого і асфальтується, і виходить сучасний європейський двір в співвласників в тому плані очікування, який вони хотіли бачити.
Цього року скільки плануєте водогінних мереж змінити, чи вже є план створений на цей рік?
Вінниця облводоканал має завдання і плани, сформовані замінити три і п'ять кілометра мереж водопостачання. Це їхні планові завдання, які мають бути зроблені в межах власних обігових коштів підприємств. Крім того, там планується ще департаментом міського господарства в рамках капітального ремонту прибудинкових територій провести заміну там один і два кілометра водопроводу.
На завершення програми хотіла б запитати про трагедію чотирнадцятого липня. Трагедія для всієї Вінниці. Постраждали не лише люди, але й будинки, прибудинкові території. Яка робота була здійснена в цьому напрямку і про кошти, за, за які кошти це все було зроблено?
Коли ми згадуємо ту е, трагедію, подію, яка сталася в минулому році чотирнадцятого липня, е, досить значна кількість е, житлового фонду отримала пошкодження. Е, відразу ж чотирнадцятого числа за відповідним дорученням міського голови були сформовані відповідні робочі групи, комісії, які е, обстежували навколишні всі об'єкти для визначення все-таки кількості і критеріїв, що саме відбулося пошкодження, в яких обсягах і де потрібно чим допомогти. Оскільки ми на той момент навіть уявлення не мали, яких саме пошкоджень було завдано житловому сектору. І фактично тридцять багатоквартирних будинків отримали значні пошкодження, а саме пошкодження вікон в місцях загального користування, ми говоримо про під'їзди, вхідних дверей і тому подібне. Тобто саме тридцять будинків. Крім того, було п'ять будинків пошкодження покрівель, дахів, які не підлягали якимось певним латочним ремонтним роботам, які потребували капітального ремонту. І звісно, що було прийнято рішення міським головою ці всі роботи виконати за рахунок коштів резервного фонду територіальної громади міста Вінниці. Звісно, що до початку опалювального періоду абсолютно всі ці роботи були виконані сто відсотків.
Я дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і завітали до нас в студію. А глядачам лише нагадую, що гарний благоустрій залежить лише від відповідального ставлення кожного мешканця його будинку.
Абсолютно так.
Роман Фурман, директор департаменту міського господарства, був з нами в студії.